Всім привіт! Гарне сонечко вийшло. Е, сподіваюсь, буде цікаве, корисне відео про таке наболівше, про, про мою зарядну станцію. Це заряднастанція TigFox T п'ятсот, п'ятсот ватна. Тобто я вибирав саму дешеву з п'ятсот ватних, грубо кажучи. Е, Коштувала вона на початку зими шість тисяч гривень. Зараз я подивився, на O L X вони стартують від семи тисяч і більше. Не знаю, правда, чи є в наявності, може вона там написано, що є, а й нема. А в інтернеті і дев'ять, і десять тисяч. Якісь такі ціни просто капець. Коротше, це мій невеличкий, розкажу вам свій досвід користування і невеличкі її характеристики, на що треба звернути увагу. Е, Насправді вона так спереді стоїть, здається, що вона велика дуже, але вона, бачите, така по розміру. Тобто невеличка, компактна, дуже мобільна, зручна ручка. Можна з дому, на роботу, в машину, куди-небудь її таскати, це легко і просто. Е, значить, по характеристикам її, е, скачок напруги, я не фізик, вибачте, я можу неправильно оперувати тими термінами. Тобто вона п'ятсот сорок ват, там написано, що скачок щось до вісімсот п'ятдесят може бути, так розумію, є якісь прибори, які спочатку стартують там з високої, а потім падають, вона це може витримати. От. Е, що ще цікавого? Ну, пройдемося швиденько по е, кнопочкам. Значить, є у нас е, входи і виходи. Це можна до неї підключити сонячну панельку, звичайну зарядку, і можна заряджати, заряджати її від розетки автомобіля дванадцятивольтної. Зарядка, зразу скажу, заряджає її довго мереж, довго мережева. Тобто ті всі модні станції, там Bluetti, EcoFlow, Jackery. Jackery, між іншим, хороша фірма, бачу в іноземних оглядах дуже часто там Jackery. Тобто вони заряджаються швиденько, видно потужні зарядки, там дві-три години і повністю заряджаються. Ця заряджається десь п'ять-шість годин від мережі. Тобто від сонячної панелі, якщо це сто ватна панель, то вона, по ідеї, там теж буде п'ять-шість годин заряджатися, якщо яскраве сонечко. Якщо ні, то довше буде заряджатися. Ну і від е, автомобіля, ну також довго буде заряджатися. Насправді, я не знаю, чи вона може працювати одночасно включена в розетку. А навіщо, да? Е, ну, наприклад, ми знаємо, що повербанк можна включити в розеточку, так? І з нього брати енергію. Тут є ю ес бі виходи, є один більш потужний, два менш потужних. Також є Type-C вихід. Е, з другої сторони у нас Розетка американська, але можна звичайно сюди вставити. Оце кнопочка включання розетки. Але перед тим треба просто включити. От так от воно включилося. Потім натискаємо ту кнопочку і бачите, запалився квадратик навколо розетки. Це означає, що зараз можна якийсь пристрій там, до п'ятисот ват е, включити в неї, і він буде працювати. Я пробував телевізор. У мене великий лед телевізор, сорок дев'ять, по-моєму, діагональ. Він п'ять годин відпрацював і ще була одна рисочка. Я пробував котел в себе вдома. Він працює. Чомусь, коли через стабілізатор включав, не хотів працювати, а напряму включив, він працює. Також, по ідеї, має п'ять-шість годин відпрацювати. Там моторчик тільки буде працювати, насос до ста ват. Дуже шкода, що не буде працювати насос глибинний. Там треба більш там скачок, там близько півтора кіловата, вроді би там треба щось, більш щось потужне. Ну, от і таке. І які плюси? Значить, мобільність. Я, я купував для дому, а потім подумав, блін, та воно і в кав'ярні мене виручить, якщо нема світла. Тобто я можу кавомолочку маленьку включити триста ват. Я можу включити е, станочок для загострення ножів, в мене є низькообертистий, він двісті двадцять ват. Працює, все супер. Е, включити світло можу, можу е, якусь гірляндочку підключити, заряджати телефон. Тобто це зручно. В машину кинув, багато місця не займає, п'ять з половиною кілограм, батарея літій-іон. Сподіваюсь, що це не так, як в якомусь відео було, що там половину з піском було батарей. Ну, тобто він тримає. То, що я пробував, п'ять годин все-таки телевізор працював великий, я думаю, що це потужність в нього ємкості того і вистачає. Що тут ще є? Значить, коли ми включ-, включена вона, натискаємо ось цю кнопочку, тут така включається весела. А, не включається. Треба виключити розетку. І тоді включається така весела дискосвітла музика. Ще раз натискаємо, включається така підсвіточка. І ще раз натискаємо, включається і підсвіточка, і світомузика одночасно. Ну так, щоб вам було в темноті не так сумно перебувати. Е, все працює. Е, значить, плюси, я вже сказав, мобільність. Заряджається від авто, заряджається від сонячної панельки. Е, Невеличка, сильно, сильно не ш-, ну, шумить вона, але сильно не шумить. Тут є встроєні м, вентилятори, видно, воно коли під-, підігрівається, він автоматично включається цей вентилятор і охолоджує її. Ну, шумить. Один раз в машині я навіть злякався, думаю, що за фігня, що за звуки такі. Тобто вона була отак от включена, і розеточка була включена. І вона сама час від часу включалася, себе сама охолоджувала. Думаю, що за звуки? Думаю, що щось з машиною не гальо. А потім побачив, що це, ця штука була включена, так що не лякайтеся. Просто треба її повністю взяти і виключити. Значить, які мінуса? Значить, першим мінусом, звичайно, я вважаю, що вона довго заряджається. Було б прикольно, якщо б вона заряджалась там півтори-дві години, як це роблять модні всякі зарядні станції, типу EcoFlow, там Jackery і решта. Нема в неї ніяких смарт-режимів, тобто в неї нема Wi-Fi, в неї нема Bluetooth, до неї не можна під'єднатися якимось мобільним пристроєм смарт, щоб там щось подивитися, регулювати, включати, виключати. Тобто вона така автономна, сам мусиш прийти, включити, тоді вона включиться. Третій мінус, в неї нема режим, режиму ups. Тобто, наприклад, в EcoFlow в нього є, в них є режим ups, тобто там вона, допустимо, комп'ютер включений через неї, раз світло виключило, вона автоматично підключилася і підтримує комп'ютер. Або там котел можна включити, світло виробилося, вона автоматично раз і підтримує котел. Такої функції в неї нема, тобто треба самому підійти і включити. Е, значить, мінус то, що вона шумить, але все-таки шумить вона не сильно. Е, хоч вона і китайська, але зроблена достатньо все якісно, якісна пластмаса, зручна ручка, е, все працює, все чотенько. Е, запаху нема, тобто такого того китайського запаху нема. Інструкція, між іншим, така дуже е, коректна, дуже така правильна, стримана, максимум подано інформації, але дуже змістовно. Мені дуже сподобалося, як там написана інструкція. Я вам скину е, посилання, може якісь, а ви там собі подивитесь, або яким чином, що це можна зробити, фотографію десь прикріпити, ну то таке. Е, значить, що там написано? Саме основне, що вона боїться води, тобто під дощем її не можна тримати, в літак її не можна брати чомусь, е, не можна її е, заряджати, коли температура мінус десять, тобто її можна заряджати від нуля до сорока, і пра-, а працює вона мінус десяти до сорока. То ви маєте невеликий, зручний мобільний пристрій, який вам буде заряджати ваші мобільні пристрої, ноутбуки. Ну, тобто ноутбук, вона, напевно, разів п'ять зарядиться точно. Е, телефон дуже багато разів зарядить. Е, та будь-які пристрої. Ну і, наприклад, розкажу зручність. У мене розрядився акумулятор в автомобілі.
І це треба що? Капот відкрив, відкрутити акумулятор, взяти акумулятор, принести додому, поставити на зарядку, потім назад то все. А тут я собі думаю, блін, в мене ж є та штука. Я взяв її, взяв зарядне, підключив, включив, зразу е, провода е, під капот, раз, акумулятор підзарядив, зняв, джик завів, її кинув. Е, на всякий випадок, що була, якщо, якщо розрядиться знову акумулятор. Тобто це дуже зручно. Було таке в подвір'ї, мені треба було е, закрутити там пару шурупів. Я взяв шуруповерт, подивився, він чотириста п'ятдесят ват, думаю, має крутити. Взяв шуруповерт, е, мені просто лінь було розматувати м, подовжувач довгий, бо на вулиці є розетки, а просто було неохота тим займатися. Я взяв її, шуруповерт неї включив, покрутив саморези, дуже зручно. Знову ж таки, будь-які поїзд, поїздки, мандрівки, там, палатки, кемпінги, будь-що. Зараз е, також це дуже актуально, там, е, хоч, хоч в бліндаж, хоч туди, там, де немає світла, дуже зручна штука. Ось. Ага, там ще така штука написана, що, е, що коли вона розрядилась повністю, то їй треба хоча б годину-півтори дати, щоб вона остигла сама по собі, і тільки тоді включати на зарядку. Ось. Ну, не знаю, чим це зумовлено, але чомусь так є. Е, я дуже багато разів її не розрядив, не зарядив. Тобто це, я не можу вам сказати, я там разів сто я не користувався нею. Я всього-навсього користувався, може, разів двадцять-тридцять тою штукою. Ось. Але ті всі рази, що я користувався, вона реально мені допомогла. Ну от, зараз я вам покажу, да? У мене тут є станочок. То от він включений. Бачите, подовжувач. Там ще лампочка включена. Включили. Все, світло включається. Станочок працює від неба. Зручно, дуже зручно. Так не було світла, мені приносять ножі загострити. А я кажу, що я не можу це зробити. Знову ж таки, я маю отакий маленький млиночок, то я можу свіжої кавки також завжди е- змолоти і продати комусь.
Так що ось таке відео. Сподіваюсь, було корисно, коротко. Я не є спеціалістом-електриком, вибачте, я там плутаюсь, можливо, в деяких поняттях. Але, звичайно, це було, це, це був бюджетний вибор. Тобто це, м, я міг купити дорожчу штуку, але я дивився не саме дешеве, але максимально потужне і вибирав саме таким чином. Ось. Звичайно, є краще, напевно, та? Але ця штука працює. Тобто, в принципі, рекомендувати можу. Все, дякую вам всім за увагу. Гарного вам вечора. Слава Україні!